Мого життя ти любов і пісня серця мого, сила й радість моя, ти сенс мого життя. Обіймаєш мене, мені являєш любов, і в простоті мов дитя, біжу до тебе я знов. Ти підносиш мене, там, де летять, ти мир свій даєш, тебе обожнюю я, і буду я спочивати і перебувати лише в тобі. Ти підносиш мене, там, де летять, ти мир свій даєш, тебе обожнюю я, буду я спочивати і перебувати лише в тобі. Мого життя ти любов, пісня серця мого, сила й радість моя, сенс мого життя, обіймаєш мене, мені являєш любов, в простоті мов дитя, біжу до тебе я знов. Ти підносиш мене, там, де летять, ти мир свій даєш, тебе обожнюю я, буду я спочивати і перебувати лише в тобі. Ти підносиш мене, там, де летять, ти мир свій даєш, тебе обожнюю я, Буду я спочивати, перебувати лише
Вельмишановні пані та панове, слава Ісусу Христу, дорогі християни, мир Божий кожному серцю, хто сьогодні вирішив не залишитись байдужим і бути тут, на цьому місці. Ісус Христос, будучи Сином Божим, у свій час прийшов на землю і став Сином людським. Ми знаємо, як Він народився, знаємо, як жив і чого навчав, і який великий подвиг звершив колись на Голгофі. І все це задля того, щоб ми з вами, будучи синами і дочками людськими, отримали можливість стати Божими дітьми, Його синами і доньками. Я вірю, що цей самий Ісус і сьогодні присутній тут зараз з нами. Це Він покликав кожного з нас сюди, на це місце. Я щиро вдячний усім вам, що відгукнулися на цей Божий заклик і прийшли поділитися частинкою свого серця, частинкою того добра і благословення, яке маємо від Бога з тими, які найбільше цього потребують.
Ви знаєте, правда людського життя полягає в тому, що ніхто з нас не планує, не мріє колись там опинитись на лікарняному ліжку. Всі ми радіємо з того, коли все добре, коли ми здорові. Але незаперечною істиною є також те, що ніхто з нас не застрахований від того, щоб колись опинитись в лікарні. Ми ніколи не знаємо, що чекає на нас там, так би мовити, за поворотом нашого життя. Ісус Христос колись сказав, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, іншими словами, хоча б одному з ближніх своїх, те мені ви вчинили. І сьогодні ми маємо чудову нагоду, жертвуючи свої кошти задля допомоги тим, хто опинився на рубежі життя і смерті, і тим самим послужити Ісусу Христу. Крім того, ми будемо насолоджуватись хорошою християнською музикою і співом у виконанні музичного гурту «Альфа», який прилетів до нас з далекого міста Портланд, Сполучених Штатів Америки. Вони прагнуть сьогодні грати і співати для всіх нас, а також для слави Всевишнього. Але як у християн є добрий звичай кожну справу розпочинати з молитви, то я запрошую всіх нас, давайте і ми також сьогодні розпочнемо це дійство з молитви. Попросимо Божого благословення для усіх нас, для тих, хто буде слухати, і для тих, хто буде нам тут служити. Батьку наш Небесний, ми, як діти Твої, в ім'я Твого улюбленого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, приходимо до Тебе і в цей час хочемо Тобі дякувати за те, що Ти є великий Бог і одночасно є люблячий Батько, який дав усім нам життя, який так рясно благословляє нас кожного дня. Дякуємо Тобі і за цю можливість бути сьогодні тут, на цьому місці, коли, Господи, хочемо прославити святе імення Твоє через служіння ближнім своїм. Тож просимо, Господи, благослови нас. Благослови кожного, хто присутній в цьому залі. Благослови, Господи, все те, що буде тут відбуватись. Благослови наш спів, благослови цю музику, благослови тих, які будуть служити, благослови, Боже, тих, які будуть слухати. Благослови, Господи, руку, яка жертвує для Діла Твого, для ближнього свого. Благослови, Господи, кожного, хто потребує Твого благословіння. Нехай Тобі за все буде честь і слава, подяка і поклін. В ім'я Ісуса Христа Тебе просимо і славимо. Амінь.
Шановні організатори сьогодні свята, присутні виконавці. Ну, дозвольте мені перш за все привітати вас з такими великими християнськими святами, які проходять зараз в кожній сім'ї, в кожній родині. Ну і наступне, із цим благодійним концертом, який поклав за мету закупити апарат наркозно-дихальний, штучної вентиляції легень, який облегшить життя, здоров'я ще не одної людини, яка буде потрапляти в лікарню. Сьогодні, йдучи сюди, я задав собі питання, враховуючи свята, погода, яка незвична для нашої місцевості, чи збереться зал. Хочу всім подякувати. Сумніви, які в мене були, вони зараз розвіялися, тому що зал переповнений, люди зібралися. А це говорить про те, що ми не втрачаємо віру, не втрачаємо віру у завтрашній день, не втрачаємо віру допомогти ближньому, допомогти немощному, допомогти хворому. І в цій вірі ми проявляємо по Божому Писанню ту любов до ближнього. І тому, щоб вас довго не затримувати, мені хочеться від щирого серця всім побажати міцного здоров'я, ну, не попадати в лікарню, так би хотілося, сімейного благополуччя, всіх-всіх земних благ. Нехай Господь Бог допомагає вас за ці ваші милосердя, яке сьогодні ви проявляєте, зібравши кошти і апарат, який послужить для здоров'я наших мешканців Тячівщини, які будуть попадати в реанімаційне відділення. Всім щиро дякую.
Совершенство Твое не имеет границ. Я ценю каждый миг жизни с Тобою. Ты веселье мое, Утираешь с ресниц, наполняешь меня верой живою. Я предвкушаю красоту поклонения. Я воздеваю руки к тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью Твоей, осени меня, теплотой согрей, силой одари. Ничего нет ценнее Твоей совершенной любви. Совершенство Твое не имеет границ. Я ценю каждый миг жизни с Тобою. Ты в бессилии моем утираешь с ресниц, наполняешь меня верой живою. Я предвкушаю красоту поклонения. Я воздеваю руки к тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью Твоей, осени меня, теплотой согрей, силой одари. Ничего нет ценнее Твоей совершенной любви. Я наслаждаюсь глубиною творения. Я воздеваю руки к тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью Твоей, осени меня, теплотой согрей, силой одари. Ничего нет ценнее Твоей совершенной любви. Ничего нет ценнее Твоей Любви.
Не говори, не могу, когда жить встает очень трудно. Не говори, не хочу, когда вовсе нет желания жить. Не говори, не могу, у каждой ночи есть утро. Не говори, не хочу, тебе нужно эту ночь пережить. Не говори, не могу, с ближним я примириться. Не говори, не хочу, ведь вины за мной нет никакой. Не говори, не могу, тебе нужно всего лишь смириться. Не говори, не хочу, и будет Божья благодать с тобой. Призови Христа на коленях в раскаянии. Призови Отца, никогда не отпускай. Призови Христа, прекращая распинание ты. Призови Отца. Не говори, не успел, Господи, обратиться. Не говори, не спешу, ведь я ж еще молодой. Не говори, не успел, завтра может не сбыться. Не говори, не спеши, время утекает рекой. Ты призови Христа на коленях в раскаянии. Ты призови Отца, никогда не отпускай. Призови Христа, прекращая распинание.
Ты призови Отца. Я долго шел к Тебе, мой Бог, во мраке заблуждения. Грешна душа моя, Господь, помилуй и прости меня. Ничтожен человек, упрям и непослушен, то он почти святой, то ползает по лужам, но в самый трудный час Христу доверю душу. О Боже всеблагой, помилуй и прости, прости, Господь, меня, был непослушен я, жил в этом мире зла и распинал Тебя, но Ты поднял меня из сети дьявола, второй мне шанс Ты дал, чтоб славил я Тебя. Прости, Господь, меня, был непослушен я, жил в этом мире зла и распинал Тебя, но Ты поднял меня из сети дьявола, второй мне шанс Ты дал, чтоб славил я Тебя. Чтоб славил я Тебя.
Прости, Господь, меня, был непослушен я, жил в этом мире зла, не раз предал Тебя, но Ты поднял меня из сети дьявола, второй мне шанс Ты дал, чтоб славил я Тебя. Прости, Господь, меня, был непослушен я, жил в этом мире зла, не раз предал Тебя, но Ты поднял меня из сети дьявола, второй мне шанс Ты дал, чтоб славил я Тебя. Чтоб славил я Тебя. Прости, Господь, меня. Прости, Господь, меня. Прости, Господь, меня.
Каждый в жизни человек в мир пришел в свой точный век. Кто назначил эту дату и кому должны мы плату? Жизнь летит, исчезает, как пар, и забрасывает свой дар. Жизнь дается только раз. Ты стремись прославить Бога, действуй сегодня, действуй сейчас, кто знает, какая ждет нас дорога. Незадолго перед нами за веру страдали христиане. Кто-то Богу здесь молился, враг спросил, враг не смутился, а за правду ему в ответ вам за это 10 лет. Жизнь дается только раз. Ты стремись прославить Бога, действуй сегодня, действуй сейчас, кто знает, какая ждет нас дорога.